В будинку створено ОСББ. З січня 2024 року почали господарську діяльність. Якщо не зраджує пам'ять, за 8 місяців чи за 6 місяців до початку господарської діяльності зверталися до ТОВ «Житлорембудсервіс» з проханням розірвати діючий договір згідно закону. Отримали відмову, звертались наступного разу, там виправляли їхні зауваження, зверталися близько 3 разів. Наразі питання на тому самому місці. Сьогодні прийшли до Віталія Олексійовича, щоб попросити юридичного супроводу в позовній заяві щодо розірвання договору.
Тобто є такий прецедент, ви його знаєте, що
Так, да, є такий прецедент зараз в місті Кременчуці, да, коли вже судом останньої інстанції після касаційної скарги розірвано договір з управляючою компанією ТОВ «Житлорембудсервіс».
чим це, ну тобто люди, я так розумію, мають платити житлорембудсервісу, тобто, ну, чим це для ОСББ?
Ну так, є діючий договір, вони його на наші прохання за згодою сторін припиняти не хочуть, відмовляють в припиненні. Тобто наступний крок – це суд, і там вже суд вирішить.
Маріна, а що у нас ТОВ «Житлорембудсервіс»?
У нас є будинки, які управитель, на жаль, до цього часу не відпускає. З цього
Ну так, а ми ж коли перепідписували договори, якісь історії, у нас було рішення було про коригування тарифу.
ми не підвищували, вибачте, що тарифи не для будинків окремих, ви пам'ятаєте, це було 6 будинків, ми не
Так, це дякую, ми не підвищили. І
Не підвищували тарифи.
підвищували. Ну, не ми.
Ми, тобто, не підвищили тарифи, не включили їх в пакет і сказали їм, що вам тарифи підвищать тільки за умови, якщо ви ці будинки відпустять по цим будинкам.
Ні. На жаль, все, що ми могли і згідно законодавства, ми оприлюднили.
Тобто я зрозумів, що будь-яка домовленість з Бондаренко, вона не варта того папірця і того часу, який витрачається на цю домовленість. Все зрозуміло. Ну, для мене, в принципі, все зрозуміло. Добре.
справа в тому, що такий прецедент в кінці цього року стався, що одне ОСББ виграло суд. Пройшло всі інстанції, Троїцька 1.
Да. Яке?
Троїцька 1.
Перша інстанція, апеляція, касаційна скарга, перерозгляд.
Ага.
Все на користь ОСББ. Кінцеве питання на користь ОСББ.
Правильно.
Ми б хотіли, можливо, у вас попросити допомоги і для себе, і для таких ОСББ, щоб ваші юристи, да, надавали юридичну правову допомогу.
Щоб юристи наші допомогли. Наташ, а можете ви теж допомогти в цьому спільно з юристами ЖКХ? Ну, це типова справа, в принципі, якщо правильно опрацювати, потрапити в той же суд, і може плюс-мінус воно по розподілу попаде ще тому самому судді, тому що, ну, він має досвід подібних справ, щоб допомогти цим будинкам. Тобто вивчити досвід Першого будинку по Троїцькій, як він це, як склав позовну заяву, які додав документи, які факти навів в судовому засіданні, і допомогти цим кейсом, цим всім нашим ОСББ виграти справу. Тому що, ну, якщо, ну, компанія управляюча, ну, не може добровільно, то давайте допомагати так. І тоді цей кейс тиражуємо на інші 10, 20, 40 ОСББ, які теж захочуть від них піти. Ну, якщо так не виходить у нас. Добре. Ну, в принципі, я думаю, що ми можемо знайти спільну.